Сьогоднішній день багатий на історичні події. От, наприклад, двадцять другого березня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у Лондоні з'явилась англійська футбольна ліга, до якої долучилося дванадцять футбольних клубів. Нині до її складу входять сімдесят два клуби, серед яких три з Уельсу.
А у Канаді цього дня відбулась перша хокейна гра за Кубок Стенлі. Це було у сивому тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році.
Ну а наша спортивна рубрика сьогодні присвячена фехтуванню та здобуткам українських фехтувальників.
Галя.
Українське фехтування у центрі уваги спортивного світу через успіхи на багатьох престижних турнірах і завдяки розвитку навіть в умовах повномасштабної війни. Тому всеукраїнські змагання найсильніших, київський етап Національного кубка, продемонстрували високий рівень майстрів шаблі та відкрили їм дорогу до складу збірної команди.
Будь-яка перемога важлива на змаганнях. Це впевненість в собі, це якась впевненість у своїх діях, які ти робив на доріжці. Легко зрідка буває. Так, було непросто, але я знав, що робити. Сьогодні себе почував дуже гарно, сконцентрованим, тому майже без проблем це вдалося.
Досвідчений одесит Андрій Ягодка виграв всеукраїнські змагання найсильніших не вперше. У фіналі він впевнено здолав черкащанина Богдана Платонова. Свій шлях до золота Ягодка оцінив так.
Перший бой з Ігорем Маркуніним, це наш юніор, непоганий, до речі. Було важкувато зрозуміти, що від мене хоче він, що суддя, що він робить, але справився. Далі з Романом Красновідом було трошки простіше, бо я з ним так давно був на зборі і знав, що робити. Далі з Олексієм Стаценко я трохи переживав за цей бой, бо Олексій наразі на турнірі, який минув, показав дуже гарне фехтування, він дуже сильно виглядав. Я прям готувався, аналізував і думав, що буду робити.
Саме киянин Олексій Стаценко після півфінальної поразки зумів створити сенсацію у поєдинку за третє місце. Він здолав чинного чемпіона України у фехтуванні на шаблях Юрія Цапа з Миколаєва.
Турнір потрібен завжди, треба фехтувати, спаринг має бути, щоб виходити вже на міжнародній арені і там е, боротися за призові місця. Тому я вважаю, що це дуже круто, коли проводять в Україні, навіть на такий час, як зараз у нас.
Українські шаблісти готуються до виступів на найвищому рівні, проте дії Міжнародної федерації цього виду спорту лише обурюють. Нещодавно організація ухвалила рішення про повернення до змагань російських і білоруських фехтувальників. Їм було заборонено брати участь у світових та європейських турнірах від початку повномасштабної агресії Росії.
Я обурений, розчарований, що ж можна ще додати. Очікувано, мабуть, що так. Десь нас розслабило, що сто днів назад була така ж сама конференція і заборонили виступ. І тут Тобто всі це очікували, але сподівалися на краще, скажімо так. А в перспективі нічого гарного я не бачу, тому що я не бачу, як я буду виступати з цими людьми, як я буду тиснути руку після бою.
Але про те, щоб скласти зброю, не йдеться. Ба більше, з дві тисячі чотирнадцятого року наші фехтувальники, зокрема й шаблісти, неодноразово доводили свою силу у протистояннях на міжнародній арені.
Росіяни, вони, на жаль, я але визнаю, що вони були сильними супротивниками, і після окупації Криму, після всього це був додатковий стимул.
Федерація фехтування України визначається з алгоритмом протидії допуску росіян та білорусів. Вона готова до оскарження рішення Міжнародної федерації та розгляду питання про доцільність участі української команди у змаганнях під егідою цієї організації. Наші фехтувальники узгоджують свою позицію з Національним олімпійським комітетом. Усі дії мають враховувати інтереси спортсменів і країни.